Минулого тижня у галереї мистецтв запрацювала виставка ніжинської художниці, спеціаліста вищої категорії і просто красивої жінки із Ніжина Юлії Петренко. Це ще одна заслуга міського відділу культури і мистецтв, яким вдалося заманити у наше місто митця такого рівня. Серед довжелезного списку її заслуг і відзнак можна виділити нагороду «Відмінник освіти України», «Майстриня року міста Ніжин дві тисячі три», грант президента України для обдарованої молоді, грамота Міністерства освіти України, медаль від Міністерства культури і туризму України та Міністерства культури і охорони пам'яток і спорту Грузії, медаль Асоціації міст України. Окрім цього, вона має цілу низку освітянських перемог, а її вихованці, в свою чергу, вже також мають вагомі відзнаки у мистецтві. За плечима Юлія Петренко має багато персональних виставок як в Україні, так і за кордоном. Бере участь у багатьох телевізійних шоу, робить ілюстрації для книг, публікує у різних виданнях освітянські матеріали та бере участь у різноманітних проєктах. І це лише частина різнопланової та продуктивної діяльності художниці із Ніжина. У Лубнах вона виставила на загал плоди свого найбільшого захоплення – це картини, виготовлені із солоного тіста, які ще називають українським три де або об'ємним живописом. Захоплення майстриною ліпленням із солоного тіста йде паралельно із захопленням українським побутом, звичаями та символізмом. Вироби з солоного тіста в стародавній язичницькій Русі використовувалися для різних обрядів та церемоній. Коли археологи діставали з землі артефакти, то спочатку не могли зрозуміти, з чого вони зроблені, чи то з кістки, чи то з каменю. Зрештою з'ясували, що фігурки виготовлялися з тіста, замішаного з борошна першого помолу з сіллю. Обереги зберігали на покутті цілий рік, а потім закопували у землю на новий урожай. Із часом солоне тісто тверднуло і ставало міцним, немов мінерал. Юлію так вразила ця давня техніка, що вона вирішила спробувати її сама, розробивши авторський рецепт для ліплення фігурок оберегів із солоного тіста з доданням хімічних добавок. І відтепер кожен лубенець має змогу ознайомитись із унікальним напрямком мистецтва, який увібрав в себе найкращі стародавні традиції. Серед представлених на виставці робіт можна вирізнити твори за мотивами Тараса Шевченка та Миколи Гоголя, філософські роздуми майстрині, народні традиції або грайливі легкі сюжетні сценки, витримані композиційно, аби радувати око. Із чергового цікавого відкриття Олександр Назарець, телевізійна служба новин «Об'єктив».